Нарешті Україна від багатовекторності, а я називав це бігання по колу, як отой песик, шарик, який прив'язаний цепком, і от він бігає. І так і Україна бігала 20 років по всьому світі в пошуку своїх стратегічних партнерів. Ну, а завершилося тим, що жодного стратегічного партнерства реального ми так і не мали. Так от цей період закінчився, і Україна чітко вже в політичному виборі орієнтується на Захід, на західні демократичні процеси, цінності, технології і все інше, які будуть примушувати владу діяти вже в цих межах. По термінах всі хочуть дуже швидко. По термінах цей процес буде пришвидшуватися, але в цілому я очікую, що в наступні 5 років в Україні ще буде змінюватися і, можливо, не раз і влада, починаючи від найвищих державних посадових виборних осіб, закінчуючи парламентами. І саме в цьому процесі і народиться вже нова якість, більш європейська, більш демократична влада, яка буде генерувати вже кращу політику, кращу економіку і краще життя.